Здоров'ячка всім. Вересень прийшов, пора лілії розмножувати. Та лілія вже в нас росте, я знаю, років чотири на одному місці. Повинні бути дітки, напевно. Якщо мишка не з'їла або ще якась там звірина та, що під, під землею. Будемо дивитися, починаю викопувати. Я розрізала. Викопали.
Нічого собі тут цибулька.
Загубилося щось. Щось загубилося. Бачиш? О.
О, тут то що є?
То е, е, такі е, ті бокові від цибульки від'єдналися, то теж можна пробувати садити. Але для того треба шкілочку, парничок, коробочці маленькій.
Окремо.
Та. А то, бачиш, дітка вже відділилась, навіть корінець має. О. Зараз будемо дивитися. Ось так акуратно. На такому місці би ті, би ті дітки не погубилися. О. О. От, от те, що відділилась, упала. А тут та чешуйка, така лушпинка від, від цибульки.
Луска.
Та. Ну, ще де є? Є, вроді. Акуратно то земельком.
А як давно ви тут ділили цибульки?
Я одного року, бо я їх давно купляла, вже пересаджувала один раз. То вовк тих хлопа, бач, щось поїло, не знаю, слимаки, якась звірина поїла листочки того року. То одного року на тій, то фактично є лілійне дерево. Я, бо є лілія, вже тепер якесь називається ще й лілійне дерево. Воно вище фактично росте. Ну, щось воно того року не таке високе. І того були такі маленькі-маленькі зернятка в тих, в тих пазушках. І я була собі розсадила окремо, ну, менше було ті дітки. І воно було виросло, і там, там на подвір'ї була їх розсадила, і вони вже цвіли того року. Ну, а, а ще можна отако, книжка пише, отако акуратненько, отако акуратненько, і, і тако ті листочки садити. Можна кінчик листочка обрізати і тако садити у, у парничок. Можна попробувати, повинні так само вирости з того лілійки. То від сорту залежить ще, але цей. Але то бачиш, то така лілія, бо є лілія, що того кореневища немає, а зразу йде цибулька. А та лілія йде так, як е, гладіолуси і, і е, тюльпани, що воно тут корінь той лишається, а воно вниз, нижче йде. І воно так і пішло вниз. Так що воно, той його корінь, він не, не є потрібний. То можна попробувати парничку ті діточки і тих пару листочків, маленьку коробочку взяти, торфу з е, е, чимось е, Ну, торфу з компостом. Компост, аби був з торфом. І, і е, попробувати посадити, щоб воно, але то треба в теплі тримати. Не то. І так само друга. Так само, о, просто тако акуратненько, акуратненько відломуємо. О, о, бач, відламали. Воно не зашкодить, тут воно піде, потім буде рости. О, і ще є оті, о, бачиш, такі о можна.
Ті бічні луски.
Отако. Так, отако так само посадити, отако в землю садити. О. І так само, і так само ті листочки.
Ай.
О, отако, отако в землю садити. О, я так на прикладі показую. О. Гарно удобрити і накрити чимось так легеньким накрити, аби воно не спарилося, оті бокові лусочки можна садити. І воно повинно пустити корінь. Якщо хочете багато цей. І разом з тим оті о діточки посадити, що ми назбирали. Бачиш, о, от діточки. Діточки вже треба пхати глибоко, щоб вони сховалися отако в землі.
На скільки сантиметрів?
Та то дітка, от так, аби було закрите. Так, аби було закрите, затулене, аби воно м, не було той кінчик на, наверх на землі. Прикрити там, я знаю, може, сантиметр глибини, і то забагато може бути, щоб воно мало силу вилізти наверх. І, і, і так множити. І так, ну, садити ту стару лілію, от, можна підсушити трошки її. І тоді в землю. Можна не підсушувати, а зразу, як є підготовлене, де ви собі плануєте то розсадити, то зразу зробити луночку, ямочку, дати туди того компосту, найкраще компост. І, і на глибину, от як вона має ту глибину, то лілію садиться на три, на три висоти таких. Глибина має бути. Тобто раз і ще раз. О, отако, то має бути від денця. А верх має бути накритий ще землею. Але вже земля, багато її не треба зверху. Е, троянди в мене ростуть. Я лілії вже буду перебирати в друге місце, ще буду решту викопувати. І бачите, я поробила, я показувала той метод. Дивись, дивися, дитино. Бачиш, о, о, прив'язане, тут дірочка, і воно вже, о, дивись, буде цвісти. Але воно ще повністю не відрізане внизу. Внизу воно ще не відрізане. Я потрошки, потрошки підрізаю. Пройде ще, мені ще треба до тиждень-два. Тоді вже повністю відріжу. І ще воно так буде, я буду чекати, коли воно, чи воно само виживе. Розумієш? Як воно само виживе, значить воно вже там має корінчики, воно вже там здерев'яніло і буде з того кущ троянди. Будьте здоровенькі. Садіть, бавтеся, любуйтеся, хай вам все виходить. Будьте здорові.